Володимир Зеленський підтвердив ризики того, що Північна Корея може відправити в Росію нових солдатів та техніку. У своїх соціальних мережах президент України анонсував, цитую, «наші відчутні відповіді на це». Кінець цитати. Кількість убитих і поранених північнокорейців у Курській області вже перевищує три тисячі, додав Зеленський. А видання The Wall Street Journal повідомило, що Північна Корея збільшила постачання боєприпасів до Росії та розширює виробництво зброї всередині країни. Натомість від Кремля отримує гроші та нафту. Ймовірно, ка ен де ер уже відправила до Росії близько двадцяти тисяч контейнерів із боєприпасами. Серед них артилерійські снаряди та новітні балістичні ракети. Детальніше цю новину, а також загалом ситуацію на передовій будемо обговорювати із Дмитром Жмайлом, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, моє вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Дмитре, поясніть, будь ласка, цю новину про можливу відправку північнокорейців до Росії, аби ті воювали потім проти України. Задля чого зараз це знову робиться? Тому що я, я особисто вже пам'ятаю новину, ми обговорювали про нібито дванадцять тисяч корейців, та, які вже воюють на боці Росії. Зараз ще. Чому корейців? Навіщо це Росії? Чи невже мало своїх людей, чи береже своїх людей, хоча це мало віриться?
Насправді в вашому питанні вже криється відповідь. Абсолютно так. Так як воює Російська Федерація, в неї є запасу міцності з таким темпом, таким вогняним валом, скільки кладучи людей своєї піхоти, вона має запас ходу десь до середини наступного року. Відповідно, щоб якось продовжити цей час, їй потрібно свіже гарматне м'ясо.
Угу.
І оце свіже гарматне м'ясо вона знаходить у Північній Кореї, тому що темпи мобілізації Росії, яка досі триває на Росії, вони дуже і дуже неоднорідні. Якщо в кращі місяці вони могли рекрутувати і сімдесят тисяч новобранців, то зараз і ця цифра впала десь до вісімнадцяти-двадцяти тисяч, чого явно недостатньо для того, щоб поповнювати ті рекордні втрати, які несе Росія за останні місяці, це, зокрема, за жовтень понад тридцять тисяч, за листопад понад тридцять п'ять тисяч. Тому північно-корейське гарматне м'ясо – це те, що їм зараз потрібно. Те саме стосується і боєприпасів Російської Федерації. Фактично вже кожен другий постріл по позиціях Сил оборони північно-корейського виробництва. Це і снаряди совєтських калібрів, це і передача нових, нових видів зброї із Північної Кореї з калібру сто сімдесят міліметрів артилерії, це і реактивна артилерія і тому подібні історії. Тому Москва всіляко намагається виграти час, і в цьому питанні вона намагається знайти для себе додаткові ресурси. Але точно вся Північна Корея, навіть якщо віддасть усю свою зброю, то не вистачить у росіян все одно сил переломити хід цієї війни.
Дмитре, що для нас у даній ситуації може становити найбільшу загрозу? Кількість військових ка ен де ер або ту, ту зброю, яку нам, не нам, а Росії Північна Корея постачатиме задля проти війни?
Для нас фактично все є загрози. Для нас найбільша загроза – це те, що Захід, зокрема наші європейські і американські партнери, можуть, як минулий рік, зробити в паузу в допомозі, наслідки якої ми фактично пожинаємо і досі, дивлячись на ті повзуче просування росіян, зокрема на Покровсько-Курахівському напрямку. Тому все для нас є виклик. Для нас викликами залишається це безперебійна допомога від партнерів, це мобілізація та рекрутинг, і, зокрема, ставка на добровільне рекрутування, і, зокрема, молоді, яка, яка, яка ще не досягає мобілізаційного віку і тому мало обізнана про всі можливості військової служби і кар'єрне зростання.
Угу.
Але найбільший ризик – це все-таки, як би там не було, нам головне зберігати нашу єдність. І правильно багато говорять наших західних партнерів, що нам потрібно просто витримати ось оцей натиск, встояти, зберегти керованість армії, в першу чергу зберегти людей, а не території, які росіяни перетворюють в руїни. І тоді, відповідно, є шанс переломити ситуацію перед будь-яким можливим форматом перемовин, чи щодо припинення вогню, чи щодо початку шляху підписання мирної угоди.
Угу. Дмитре, ми вже згадували про Курщину, і там українські десантники відбили ворожу атаку. Зараз ви побачите кадри на своїх екранах, які виклали десантно-штурмові війська Збройних сил України у телеграм-каналі. І можна розгледіти момент руху ворожої техніки з особовим складом противника. Бронетехніка окупантів була розбита ще до того, як висадився російський десант. Окрім того, я буду говорити про себе, що це приємно споглядати. Давайте говорити ще, Дмитре, про е, практичну важливість цієї історії. Наскільки важливо от, е, е, такі спецоперації, які проводять наші військові проти ворога?
Це дуже важливо, тому що Курщина є зараз пріоритетом номер один, тому що допоки ми контролюємо хоч один квадратний кілометр суверенної російської території, це завжди буде свідченням її слабкості. І це завжди її буде понижувати при будь-яких міжнародних контактах. І, до речі, саме там Росія вдається до більш масованих оцих м'ясних штурмів, вона може водночасно задіяти і до сотні російсько-північнокорейської піхоти, а також там вона продовжує не шкодувати техніку. І тоді кількість атакуючих сил ворога зростає до ста п'ятдесяти. Тому те, що наші кращі частини досі тримають там оборону, це, безперечно, величезний героїзм, бо утримувати Курщину більш пріоритетно, ніж Покровсько-Курахівський напрямок, і, на жаль, більш пріоритетніше, ніж Донецької і Луганської області разом узяті. Тому те, що роблять наші воїни, це, безперечно, висока майстерність, те, що навіть не підпускають до наших позицій російських і корейських військовиків. Ну і це, як би там не було, в нас точно є шанс зламати оці дедлайни Путіна, тому що до першого лютого у них стоїть задача ліквідувати наш плацдарм на Курщині, або ще раніше, до двадцятого січня, до інавгурації, а до двадцять п'ятого лютого створити аналогічний дзеркальний плацдарм на території Сумської області. Тому поки ми тримаємося там, ми, як би там не було, зменшуємо ворожий натиск на інші ділянки фронту і на інші е, території української держави.
Пане Дмитро, ви кажете про те, що Курщина для нас е, більш пріоритетний напрямок та в плані утримання. Чому?
Е, тому що е, завжди, е, коли країна з набагато меншими ресурсами, з менш, з набагато непослідовною допомогою світу, тому що, не дивлячись на всю західну допомогу, ми ні по чому не зрівнялися з росіянами в паритет, ну тобто ні по живій силі, ні по техніці, ні по авіаційній техніці, ні по артилерійським снарядам. Ми лише тільки скорочуємо розрив, от коли до нас ідуть поставки зброї. І те, що ми можемо тримати шмат великої території Російської Федерації, ну і тобто і вона змушена воювати там на наших умовах, бо ми займаємо вигідні позиції, це завжди буде її свідченням слабкості Росії і свідченням нашої сили. Тому оцей принцип, який Росія посіяла через своїх, так скажімо так, нейтрально-дружні країни, китайсько-бразильські ініціативи, африканські ініціативи, Орбан і, і інші багато таких званих голубів миру в лапках, всі вони говорять, що потрібно заморожувати існуючі лінії бойового зіткнення. А це означає заморожувати лінію боєзіткнення по східних і південних територіях України. То ця заморозка, якщо дотримуватися цього принципу, торкнеться тепер і суверенних територій Російської Федерації. І це завжди буде дуже важливим козирем. І Росія завжди йтиме на поступки для того, щоб показати свою міцність, міцність своєї влади, показати перед зазомбованим російським суспільством, і вона постійно буде йти на жертви, щоб цю територію відвоювати. Навіть початок операції і навіть її успішна реалізація дала нам дуже багато переваг, в тому числі по обміну полоненими, які Росія запросила вперше сама напряму з початку повномасштабного вторгнення. Тому це той козир, який, як би там не було, буде нас посилювати. І враховуючи, що весь світ тисне на Україну щодо гнучкості у питаннях і припинення вогню, і підписання мирної угоди, то нам критично просто важливо утримати для себе цей козир.
Угу. Зрозуміло, Дмитре, дякую вам за фахову аналітику та роз'яснення щодо ситуації на певних ділянках фронту. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами.